Коли відлітають лелеки у теплі далекі краї, святкують День бібліотеки, шановні колеги мої. І скромні, і добрі, і щирі, відкриті серця для людей. Бажаю вам щастя і миру, і здійснення творчих ідей.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна — це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна.